Від першого квітня в Україні вступають в силу нові ставки акцизів на тютюнові вироби. Це призведе до значного здорожчання цигарок. Подробиці у наступному матеріалі. До речі, підтримуємо Міністерство охорони здоров'я, яке попереджає, що куріння шкодить вашому здоров'ю.
Україна переходить на нову систему тарифікації акцизів, що наближає її до стандартів Європейського Союзу. Від першого квітня зросте акцизний збір для виробників та імпортерів тютюнових виробів. Законопроєкт вже передано на підпис президенту. Якщо Володимир Зеленський підпише цей закон, ставки акцизу на тютюнові вироби будуть прив'язані до курсу євро. Зокрема, акцизний податок на тисячу цигарок зросте від нинішніх п'ятдесяти семи цілих чотирьох десятих євро до сімдесяти восьми євро. Це призведе до збільшення акцизного збору на кожну пачку цигарок щонайменше на сімдесят вісім гривень за поточним курсом ен бе у, тобто на сорок гривень більше, ніж нині. На сьогодні цигарки середнього класу коштують приблизно сто — сто чотири гривні за пачку. Проте з новим акцизом, що вступає в силу від першого квітня, їхня ціна може зрости до ста сорока гривень. Загалом середнє здорожчання складе двадцять вісім відсотків. Міністерство охорони здоров'я нагадує, куріння шкодить не тільки вашому здоров'ю, а й здоров'ю людей довкола. Відмовтесь від цієї згубної звички, що завдає шкоди не лише суспільству, а й відчутно зменшує ваші фінансові ресурси. Бережіть здоров'я і гроші.